Слава плюс.
Тобі тридцять сім?
Ну, готувалися.
<laughs> Це все, дякую. <laughs> Якщо розбити твоє життя на періоди по десять років, так, це буде чотири періоди. Який період е, ти вважаєш найщасливішим?
Слухай, я останнім часом почав розуміти, що період в школі – це найкращий час. Нічого, нічого не треба робити. Тобі треба вчити уроки, грати в футбол, їсти. Все.
Ну, а тоді ти вважаєш, що це все несправедливо, що тебе змушують вчитися. Моєму сину тринадцять.
Ну, це ж, це ж зараз, я вважаю.
Угу.
Хоча, насправді, я любив усі, кожен період свого життя, тому що мені подобалось, в принципі, я хотів піти зі школи, я хотів навчатися в інституті, я хотів працювати якомога швидше, тому мені було все ок.
Ну, дитинство в тебе було яким? От як його можна охарактеризувати? Той хлопчик а, в місті Комсомольське, е, так.
На Дніпрі. Важливо уточнити зараз.
А, ну, зараз вони горішні плавні, так, Полтавська область.
Горішні плавні.
Хто той Сашка був?
А, якийсь період я мріяв бути футболістом. І прям я думав, що я йду до цієї мрії. Потім я хотів бути екстремалом-скейтером, який фарбує волоси в синє, проколює собі вуха.
Угу.
А потім в якийсь момент я зрозумів, що я хочу бути актором. І навіть так, я в десятому класі точно зрозумів, що я хочу бути актором.
Ну, давай так, футболом ти займався активно, ти прям професійно.
Дуже активно.
І через травму, по, по факту, ти перестав цим займатися.
Так.
У мене от зараз син, так, він займається професійно футболом. Зараз вже трошки менше, насправді, бо якось підлітковість ця, вона його схавала. І...
Дівчата?
Ну, так, зокрема. Ось, але ти тоді розумів, що ти хочеш бути футболістом, а, і тут раптом травма.
Так.
Все, життя закінчено.
Ну, розумієш, це ще підліткова історія, коли ти можеш відволікатися на щось.
Ну, але мрія, мрія зруйнована.
Е, я ж кажу, я в якийсь, я дуже, я пам'ятаю цей момент, коли я захотів бути актором, і воно переключилося. Плюс е, тоді, е, е, як більш досвідчені і розумні люди, мені казали, чувак, футбол – це класно, але футбол може закінчитися в будь-який момент.
Угу. Хто казав це?
Це казав колишній чоловік моєї сестри. І я просто в якийсь момент, я їздив в Київ до сестри, ми, а її чоловік грав в футбол, і ми, я з ним їздив грати в футбол, і я такий шкет малий, там щось ганяю, дорослі чуваки, деякі в минулому спортсмени, ще колишній Арсенал, ЦСКА, і так чи інакше.
Угу.
Тобі розповідають, він каже, от дивись, оцей хлопець грав там в прем'єр-лізі, лишив травму спини, але вчасно там вліз в телебачення, і зараз у нього все добре. А інша історія, я міг би не потрапити, а немає професії.
Угу.
І мені, як знаєш, як мені в підкорку вкладали, що спорт спортом, це кльово, але треба думати про більш стабільне щось, що не може закінчитися одним підкатом на футбольному полі.
Угу.
Ну.
Ти знаєш, я помітив таку історію, що ті хлопці, які займаються професійно спортом, вони настільки заглиблені в професійний спорт, що для них не існує там іншого життя, зокрема, вони не вміють спілкуватися з дівчатами.
Так.
Як у тебе тоді було в дитинстві?
Я не спілкувався з дівчатами.
Угу.
Е, мої перші стосунки почалися якраз десь з класу одинадцятий. Зустрічання, да, пізно.
Одинадцятий аж. Угу.
Пізно, так.
Чому? Тобто це, що це було, типу, комплекс, це було невміння?
Та я ж, я, я, та ні, я ж, ні, я жив, я займався гандболом, тенісом, футболом, скейт, ролики, ламав ключиці, рвав зв'язки, розбивав носа.
Ну, тобто ти сублімував повністю всю е, енергію в спорт.
Я займався спортом, а після дванадцятої втіхаря включав РЕН-ТВ і шоу Girls. І <laughs> мені цього було достатньо.
Ага. І зустрічався.
Так, і такі симпатичні дівчатка.
Угу.
От, я не знаю, я про це не думав. Ну, якось ти ганяєш, живеш активним життям, думаєш про як зробити це олі на скейтборді, де добити цей скейтборд. Ми ж це ж ера без комп'ютерів, без цього всього. Ми кайфували від іншого. А потім, потім з'явилась сцена, потім ти почав відчувати ці погляди в школі, ти почав змінюватися, ти з простого хлопчика став вже такий, типу, представляєш школу на міських якихось там фестивалях, і казирний.
Угу.
Тобі вже можуть з урока відпустити, бо в тебе театральна репетиція, вибачте.
Угу. А коли ти зрозумів, що ти красивий, що ти симпотний?
Я і зараз так не думаю. <laughs> Це мені дружина моя каже, перестань, це комплекс меншовартості. Ні, я зрозумів, що мені подобається сцена.
Це зараз серйозно говориш.
Ну так. Ну є красивіші хлопці.
Угу.
Ну, або Бред Піт і Стас Баклан, або ніхто.
Угу.
<laughs> Ні, це я жартую, Стас Баклан, тільки Стас Баклан. <laughs> Вот. А, я вийшов на сцену. У нас була пародія, пам'ятаєте, була така «Большая стирка».
Так.
От, і ми робили велику пародію. І я робив пародію, естественно, на Андрія Малахова. Це дві тисячі перший рік.
Угу.
І я пам'ятаю, як я відчув, що в мене це виходить.
Це шістнадцять років тобі.
Так. І я такий, вау.
Угу.
Сидить зал, а я такий через цей прийом, коли ти спускаєшся зверху, так, через всіх ідеш, так та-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 та, щось таке кидаєш, розвертаєшся, та-та-та.
Угу.
І ти дивишся всі такі. А, це прикольно, в цьому щось є, мені це подобається.
Угу.
А ну, давайте спробуємо далі. Далі якісь постановки. І далі такий, та я буду актором. Алло, сестра, в Києві навчають на акторів? Ага, а де? Все, я буду вступати. І все.
Угу.
Ну, тобто, я, в мене не було якогось такого довгого шляху. Батьки сказали, хочеш?
Іди. Ну, взагалі без проблем.
Ну, тобто батьки е, були за е, всі твої вибори. А хто більше підтримував, мама чи тато?
Так, взагалі. То обидва, ну, то папа любив, коли я приїжджаю, щоб я йому якийсь там на першому курсі, я от недавно згадував це, що він сяде а, і каже, розкажи якийсь вірш. А ти такий, бать, ну, що ти, ну, ну давай, ну вас же там, ну, вчать, ну давай.
Ага. Угу.
А нас вчили, у нас кожен вівторок на першому курсі була обов'язкова історія. Ми е, приходили з віршом, міні-постановкою, е, плюс ми здавали зошит з обов'язково прочитаними двома п'єсами і двома виставами, які ми мали подивитись за тиждень.
Угу.
Це прямо обов'язкова програма кожен вівторок. І я оце, ну добре, починаю читати, папа плаче.
Угу.
Тепер я про це розказую, тепер я плачу.
Угу.
От, тому в мене мама займалася самодіяльністю. Сестра співала, чоловік колишній її був клоуном, ну, в прямому сенсі. <laughs> Це так. Це...
<laughs> Як це звучить?
Да, ну, в прямому сенсі був клоуном. Ну і зараз я так розумію.
Угу.
От, тому ніхто не здивувався, що я сказав, що я захочу, я хочу бути актором.
Ну, мама більше, наскільки я от читав твою біографію, мама більше тебе підтримувала от в плані акторства, тому що і ти бачиш, там каже, що вона така більше до творчості тягнулася. Тато, він е, був більше е, робочі руки. Е, так, і...
Ну, він коваль.
Угу.
Він коваль, причому не фактурний коваль, це красиво, це теж важко, сто відсотків, а він коваль промисловий, коли величезні станки, цей Полтавський горно-збагачувальний комбінат, колеса, оці всі вагони, і він виробляв важкі метали.
Угу.
Але при цьому він робив ножі, топори, там багато чого, його все місто знали, весь м'ясний відділ був в його ножах.
Угу.
Тому коли він заходив, ми безкоштовно їли м'ясо із серії. От.
Ну, але дивися, тато, який займається досить важкою роботою, е, і зазвичай, як показує практика, такі батьки не сильно сприймають цю всяку творчість, сцену, що тобі це дасть.
Мені здається, це, це стереотип.
Угу.
Абсолютно, тому що це ніяк не впливає. Мені, я знаю, я знаю, як мій батько пишався тим, що я, ну, пішов в акторство. Коли я почав перші зйомки, перші епізоди, я знаю, як він розказував, наскільки для нього, для нього це було важливо. Він з маленького міста, він з П Г Т працював, служив на флоті. Ну, тобто в нього культури, як культури в плані мистецтва, не було ніякої. У мами була там самодіяльність, там співала в хорі, але йому це ще кайф. Да? Хочеш, син? Так, будь ласка, без проблем.
Слава плюс.
Да.
Саш, тебе е, вигнали з театру через те, що ти почав зніматися в кіно. Потім було там телебачення, реклама тощо. Чому е, театрали старої школи так не люблять кіно?
Слухай, дивись, я працював в театрі юного глядача на Липках. Там є і дорослі вистави, ніхто про це, правда, не знає чомусь.
Угу.
А, і класні. А, але коли я почав зніматися, Е, я заробляв щось по типу сто баксів.
Угу.
Зарплата. Квартира мені обходилась в триста баксів. Я почав зніматися, і мені дзвонять і кажуть, де ви? Я кажу, я на зйомках, я попередив. Ви, ви предали театр. Ви предали искусство. Я кажу, та що ви, ви серйозно? Ну хочете, ну, ну звільняйте мене.
Угу.
Я не можу вас звільнити, ви на контракті.
Угу.
І, і кладають. Я не знаю, ну це мені здається стара історія про те, що ти маєш віддати все. Ну це ж театр, це храм мистецтва. Це така стара нафталінова історія, яка, зрештою, доводить до того, що люди не ходять в цей театр, бо їм не цікаво.
Угу. Ну, ти вважаєш, що театр – це храм мистецтва?
Це е, місце, де це святе місце для актора, тому що те, що там відбувається, відбувається тут і зараз, і дубля не буде.
Угу.
От воно отак сталося, ти отак зіграв, відчув глядача, не відчув, це дуже круті відчуття. Я обожнюю так. Але оці старі підходи, коли ти маєш покласти своє життя на одне і те саме місце. Я працював в театрі, в мене загальний репертуар театру був п'ятдесят вистав на місяць.
Угу.
п'ятдесят. У мене була зв'язка, п'ятниця ран-, ранок «Сніжна королева», п'ятниця вечір «Ромео і Джульєтта». Субота ранок «Сніжна королева», субота вечір «Ромео і Джульєтта».
Угу.
Неділя ранок якась вистава на малій сцені, неділя вечір репетиція, понеділок вихідний.
Угу.
І ти більше нічого не можеш.
І сто баксів зарплата.
І сто баксів. І ти такий, ну, я молодий, я амбітний, я просто хочу жити, пустіть мене позніматись. А тобі ще виставу ставлять на ту дату, на яку ти попросив.
Угу.
Спеціально. Ти такий, та ну ви що, знущаєтесь наді мною? Я так не хочу.
Зараз ти би повернувся в театр?
Я хочу в театр, я би повернувся, але б я не повернувся на тридцять вистав на місяць.
Угу.
Ну, це було.
Ну, це типу як запрошена зірка прийшов.
Ну, я б, я б з радістю грав там одну-три вистав о, і кайфував би всього, бо театр це, це прекрасно. Просто зазвичай люди, які працюють в театрі, от на постійному, вони не дуже щасливі. І я їх розумію.
І вони через заздрість починають історію, що ти заробляєш в кіно більше.
Я, я кол-, Ну, там, можливо, це і є. Я просто в цей момент вже пішов з театру, <laughs> коли почав заробляти більше.
Угу.
Але в мене були моменти, коли я пішов, і десь я три чи чотири місяці вже не працював. І мені дзвонять і кажуть, можеш зіграти, а, а, там для підлітків була вистава, а, можеш зіграти?
Угу.
Я кажу, так, без проблем, я все ще пам'ятаю, воно там десь сидить на підкорці. Ти приходиш такий, привіт, всі такі, Привіт. Я кажу, а давайте там, ну, танець там є, ну, пройдемо, прорепетируємо. Що ти?
Угу.
Сядь, ну, зараз згадаємо все. І ти такий розумієш, вау, я так не хочу.
Угу.
Ну, вони нещасливі.
Застій.
Ну так, воно все життя там. Можливо, це прикольно комусь, можливо, хтось від цього кайфує. Я ні, мені не хочеться сидіти в офісі. Я коли сидів в офісі за цим ноутбуком, комп'ютером і фотошопив ці фотографії, в мене прям чесалося все. У мене отут кіно йшло, бо я туди хотів.
Угу.
І мені казали, чого ти дивишся кіно, ти всім заважаєш. А я, ну, в плані, демотивуєш. Бо вони важко працюють, а я паралельно фотошоплю, лайтруму, це все обробляю і ще карточний будиночок дивлюся.
Угу.
Я вам вісімсот фотографій в день здав? Здав. Як я їх здав? Це мої проблеми.
Угу.
Я там так не можу. Але приходити і грати – це класні відчуття, коли ти розумієш, що чотириста людей в залі завмирають. І така тиша. Особливо ще коли діти. Бо я люблю театр.
Угу.
У мене був е- Том Сойер, я грав Геккельбері Фіна.
Угу.
Там брудний, тут мертвий кіт, тут такий двіж. І ти так вилазиш із бочки е- на авансцені, і діти всі такі «О!» А потім в тебе якийсь монолог, і, і ти розумієш, вони ж класний тригер, вони ж все відчувають. Якщо їм не цікаво, у них тут попкорн, тут дівчина, тут чупа-чупс, тут мобільний телефон, і коли тобі вдається їх зупинити, і ти внутрішньо це розумієш, ти думаєш, вау.
Так. До побачення. Так.
Слава плюс.